Мешканців міста, від громадськості, від спеціалістів, які щоб вивести водоканал з тої прірви, в якій він зараз знаходиться, чи, можливо, він не знаходиться в прірві. От цифри це добре, ми так знаємо цифри, але от проблеми сьогодні є якісь серйозні, такі, які можна вирішити, чи які не можна вирішити. От якби ви озвучили зараз, ми б тоді могли вести якусь таку дискусію, щоб, можливо, щось зробити з підприємством.
Я вам відповідаю як колишньому керівнику підприємства. І ви знаєте, яке саме основне питання. Це основне питання треба. Локальні водозабори то є плюс для нас, воно, як говориться, підтримує, але основним джерелом і споживачем для нашого міста є, також для Східниці є це насосна станція Рибник. Насосна станція Рибник, ви знаєте в курсі діла, що треба його повністю провести додатково встановити. Проводилась один раз реконструкція, яка замінила три насоси. Ті насоси 3 роки вже років 6 працюють, і де один тільки відремонтований, а решту два не відремонтовані. Де кількість насосних агрегатів зменшена і їхня продуктивність також зменшена.